Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Audi A три дві тисячі чотирнадцятого року випуску на один і вісім турбобензиновому двигуні на передньому приводі та на автоматичній коробці передач. Ось так на свій автомобіль виглядає по кузову. Вже встановлена гарна зимова гума. Красиві S-Line диски також встановлені на автомобілі. Ось так вона в нас виглядає спереду. По комплектації в нас панорамний дах в автомобілі присутній, також чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь. Ось так у нас виглядає кермо, автосвітло, протитуманні фари, клімат-контроль, кондиціонер. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось таким ось чином. Панорама. На автомобілі в нас двісті шістнадцять тисяч кілометрів пробігу. Технічно автомобіль не має взагалі ніяких зауважень, повністю обслугована машина. По кузову аналогічно. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А. Чекаємо вас всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.